Щастить вам у дорозі, продовжуйте навчання всі, не забувайте лише у вузі, що нам потрібні молодці.
Хай вам вітри студентські віють, яскраво молодість цвіте. Не забувайте рідну школу, все найкраще й дороге. Коли в начальники підете, у бізнесмени, в буржуї, в рідній школі помагайте, щасти вам, спонсори, в житті.
Студентської долі, студентського щастя, професії цікавих бажаю вам всім, не зазнавайтесь, не оцурайтесь, тримайтеся вкупі довгі роки. Школу вас завжди хвилює, чарівні незабудки ми вам дарує.
Почекайте, почекайте, ви ж і нам слово надайте. Ми уже не малюки, вас привітаємо залюбки.
Ми теж випускники, нічим не гірші від вас. Четвертого ми бач, які вступаємо в п'ятий клас.
Отож, ми вас вітаємо, вам щастя всім бажаємо. І як випускники випускникам ще й пісню заспіваємо.
Дзвоник, дзвонику останній, спинись на хвилину, а ти, школа рідна, продли цю днину, дайте в класі світлому побути ще трошки, дайте нам постояти, мовчки біля дошки, не шуміть березоньки, ялинки зелені, не сумуйте, вчителі і рідні нені. Виросли ми біля вас, тож благословіте на життя щасливе на цім білім світі. Промайнуло швидко роки з буднями шкільними, пригорни до себе школу крилами своїми, пригорни до себе щиро, як рідна я мати, знаєш, знаємо, усі ми будеш нас чекати. Не шуміть березоньки, ялинки зелені, Не сумуйте, вчителі і рідні нені, виросли ми біля вас, тож благословіте на життя щасливе на цім білім світі. Заспівайте, соловейки, високо над нами, заграй барвами веселко попід небесами. Дзвоник, дзвонику останній, спинись на хвилину, а ти, школа рідна, продли цю днину.